Всім привіт! До вашої уваги лот термокорзин від бренду TopMove. Корзина виглядає таким чином. Тут ручка, зовнішній карман, всередині є карабін. Корзина зсередини виглядає так. Тут такий ізоляційний шар. Складається вона на таких алюмінієвих прутах. В комплекті йде інструкція. Корзини трьох кольорів. Є червоні, сірі і з таким теж візерунком. Всього в лоті 6 одиниць товару. Вартість лоту 1970 гривень, собівартість одиниці 328 гривень. І цей лот ви вже сьогодні можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. Підписуйтесь на наш YouTube канал та на Viber. Всім дякую, заробляємо разом!